Безпружинні матраси — повна херня. Ось людина заявляє, яка їх виготовляє, по відгукам. Але це так само, як заявляти, що всі супи не смачно, тому що ви десь спробували один суп або почули відгуки про якийсь суп і тепер кажете, що все не смачно, а от пюре — це супер. Так само безпружинні і пружинні матраси. Все залежить тупо від якості наповнювача. Все, більше ні від чого. Піну використовують різну, настили піни використовують різну, і виходить, що якісь матраси з гіршого матеріалу будуть гірше служити. Якщо обрати кращі матеріали, за які треба доплатити, то такі матраси будуть слугувати краще. Аналогічно з пружинними матрасами. Не буває такого, що всі пружинні матраси ідеал, жоден не пролежується, а всі безпружинні погані. Тому не треба все так сильно узагальнювати, а треба розбиратись з кожним конкретним матрасом. Я продаю і такі, і такі. Мені абсолютно по барабану, які продати клієнту. Але коли люди лягають в магазині, вони можуть обрати спиною, що їм більше подобається. Чисто статистично подобається більше безпружинний матрас. Я нікого ні на що там не уговарюю, не кажу, що цей кращий, цей гірший. Просто кажу: лягайте на цей, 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 лежіть скільки вам треба часу, в нас немає обмеження чи ліміту. І чисто статистично їх зараз більше обирають. Тому каталог якісних матрасів, які б вони не були, на сайті soloha.ua, а в шапці профілю телефон для зв'язку.